На цьому тижні з біологічного матеріалу, відібраного від маленького пацієнта, від хлопчика 2 років із міста Кропивницького, виділено перший вірус грипу. І за методом полімеразно-ланцюгової реакції ПЛР підтверджено, що це вірус грипу Б. Це перший випадок грипу. Хлопчик звернувся за медичною допомогою разом із своєю мамою із високою температурою, температура тіла до 39 градусів. У нього була загальне недомагання, сильно виражена слабкість, біль у горлі, кашель, і методом лабораторного підтвердження підтвердили, що саме це вірус грипу Б. Хлопчик проти грипу Б не був щеплений. Вакцинація залишається одним із найефективніших засобів профілактики. Вакцина від грипу, вона не входить в календар профілактичних щеплень як обов'язкова, вона йде як рекомендована. Тому батьки купляють за свої кошти, замовляють в аптеки для своїх дітей. Для медичних працівників наша область за сприяння Міністерства охорони здоров'я України отримала 1100 доз вакцини. Медики щеплені – це в першу чергу ті медичні працівники, які надають медичну допомогу хворим на грип, хворим на гострі респіраторні вірусні інфекції. За увесь минулий рік зареєстровано 107 випадків грипу у минулому році, із них 60 серед дитячого населення. Спрогнозувати хвилі підйому захворюваності на сьогодні дуже важко, так як, на жаль, в період воєнного стану іде дуже велика міграція населення. Люди переміщуються із регіонів в регіони, в інші країни, повертаються назад.